Помітили кліща, який прикріпився до шкіри. Як варто діяти? Найперше, це потрібно якнайшвидше видалити кліща. Можна звернутися до лікаря або зробити це самостійно. Адже чим менше кліщ перебував на шкірі, тим менший ризик захворіти. І пам'ятаємо, що кліщі можуть викликати кліщовий енцефаліт або хворобу Лайма. Для видалення кліща можна використовувати спеціальні пристрої, які продаються в аптеці. Це є спеціальний гачок або звичайний пінцет, який має тонкі кінці, або використати звичайну нитку. Захоплюємо кліща якомога ближче до шкіри і плавно, з певним зусиллям тягнемо вгору. Всі збудники містяться у череві кліща, тому нам потрібно його не пошкодити. Місце укусу промити мильною водою або обробити антисептиком. Якщо ротовий апарат кліща залишився, то потрібно видалити його залишки пінцетом. Якщо не вдалося, то нічого страшного, організм сам відторгне як чужорідне тіло. У вас є видалений кліщ, ваші дії. Від кліща потрібно позбутися, помістивши його в контейнер або пакет з спиртом, або змити в унітаз. Після того, як був видалений кліщ, зверніться до лікаря, де за показами вам призначать профілактичне лікування. Та ретельно варто спостерігати за місцем укусу протягом 3-30 діб. А чи варто відносити кліща в лабораторію, дивіться у наступному відео.